Вітаю вас! Сьогодні ми здійснимо огляд на планшет Samsung Galaxy Tab S6 Lite 2024 на 128 ГБ, який ми придбали в магазині Allo, скориставшись сайтом магазину Allo. Планшетом користуюся вже майже півроку. В магазині тоді діяла знижка на планшет. Також я одразу замовила і такий якісний чехол. В магазині нам запропонували поклеїти захисне скло на екран. Сервіс та обслуговування в магазині Allo на висоті, за що дуже дякую працівникам за якісну поклейку цього скла. Планшет вмикається за допомогою або бокової кнопки, або пробудження екрану двома натисканнями, або від відкривання чехла магнітного, що дуже зручно і мені, звісно, подобається при користуванні. Отже, пройдемося по характеристикам планшету. Діагональ екрану 10,7 дюймів. Вбудованої пам'яті 128 ГБ, оперативної 4 ГБ. Також є слот для карти пам'яті. Карту пам'яті він підтримує до 1 терабайту. Це дуже багато і навіть не знаю, коли мені це знадобиться, але це є. Планшет має 8 ядер процесор. Також є можливість здійснювати дзвінки, і я встановила нано-сім-карту для зручного користування планшетом. Звісно, також є Bluetooth для підключення бездротових наушників, що є сучасним та актуальним у сьогоденні. Основна камера 8 мегапікселів та фронтальна 5 мегапікселів. У комплекті також є красивий стильний стілус. У коробці я маю чек та гарантію на 12 місяців. Тому поки що ще й зберігаю. Акумулятор тут дуже міцний 7040 мАч. Він досить довго тримає, в середньому вистачає мені при активному користуванні на 2 повних дні. Планшет легкий за вагою. Вага у нього, яка зазначена, це 465 грамів. Він дуже легкий, легенький, зручний та приємний на дотик. Сам планшет має сірий колір. Планшет працює справно, швидко, проблем поки що в мене не було.
Дуже задоволена гаджетом. Щиро дякую магазину Алло за можливість купувати через сайт такі якісні речі. Всього вам найкращого і до нових зустрічей! Дякую магазину Алло.